Рестайлінгова Audi A сім дві тисячі п'ятнадцятого року. Що ж у ній є? По-перше, це вже надійний бензиновий двигун на триста тридцять три сили, який вже не страдає задирами, не страждає, е, розтягненням цепка. Тобто він нормальний, надійний і динамічний. Причому в нього непоганий розхід палива. Само собою, це у нас система повного приводу Quattro, огромезні просто диски Continental, матричні фари, якими можна їздити постійно на дальньому світлі, вони вирізають, е, машину на зустрічному русі. Два радари, тобто в автомобіля контроль полоси і адаптивний круїз-контроль, люк. Крутезний цвіт, що то типа Нарда Грей. Само собою, фішка Audi A сім — це видвижний спойлер. Ось такі у нас тут задні фонарі. Камери кругового, кругового огляду. У нас камера ззаді, камера спереді і камери у дзеркалах. Саме цікаве, це преміальна опція. Це у нас дотяжечки усіх дверей. Далі, по салончику. Бачимо у нас акути-, акустичну систему BOSE, контроль сліпих зон, пам'ять сидінь, вставки зі справжнього дерева. Ось так у нас виглядає салон, чуть-чуть пікає, є підігрів руля. Тут у нас система управління адаптивним круїз-контролем, електрорегулювання руля з пам'яттю сидіння, понятне діло, шкіряні, з електрорегулюванням задній ряд. Зараз вам його покажу. Ось так він виглядає. На, для заднього ряду вже бачимо тут роздільний клімат-контроль і підігріви для задніх сидінь окремо. Є підлокітник, чорний дах автомобіля та ще дуже багато дрібних.